16 січня виповнюється рівно рік з дня прийняття так званих диктаторських законів. Тодішня парламентська більшість, що складалася з регіоналів та комуністів, ухвалила пакет скандальних законів буквально у ручному режимі. Нові норми порушували Конституцію України, суттєво обмежуючи права і свободи громадян. Зокрема, це заборона закривати обличчя на мітингах, рухатися в колоні більш ніж п'ятьом машинам, введення кримінальної відповідальності за наклеп. Саме закони 16 січня призвели до радикалізації Майдану, силового протистояння, загибелі Героїв Небесної Сотні і краху режиму Януковича. Понад 60 депутатів, які голосували за одіозні новації, потрапили і до Верховної Ради восьмого скликання. Серед них двоє мажоритарників від Сумщини – Андрій Деркач та Ігор Молоток.
Голосування дійсно було таке дуже сумнівне, і якщо казати, що то голосування було руками, то це не відповідає дійсності, бо є у нас голосування картками. Це по-перше, я дуже шкодую, що тоді ті закони були прийняті, їх, якщо ви пам'ятаєте, 20-го було відмінено. Я був і є, ні в якої партії я не вступав, так що от моя така позиція.
Я публічно закликав на виборах не голосувати за цих депутатів і неодноразово. Але нічого не зробиш, за них люди проголосували. Після того, що сталося рік тому в Верховній Раді, зразу почалося різке загострення на Майдані, почали гинути люди. Почалося викрадання людей, тортури.